Вони на це не реагували. Це все, знаєте, їхні фантазії на те все, що відбувається у нас.
Долучаємо Віталія Портникова, журналіста, письменника, телеведучого, публіциста та політичного оглядача до нашого ефіру. Доброго вечора і слава Україні!
Вітаю! Слава Україні, героям слава!
Почнемо з сьогоднішньої новини, яка справді була як грім серед ясного неба, про звільнення командирів Азову. А перед тим була, як на мене, також доволі обнадійлива заява Ердогану про те, що Україна повинна бути в НАТО. Як ви гадаєте, про що свідчать сьогоднішні події? Чи переходить Туреччина у фазу ще більшої підтримки України? Адже ми розуміємо, що з одного боку Туреччина зберігала відносини з президентом Путіним, а з іншого боку те, що вона закрила можливість проходу через свої канали російським військовим кораблям, це була одна з таких важливих і дієвих військових допомог порівняно навіть з багатьма іншими країнами. Що ви думаєте про сьогоднішні події?
Президент Ердоган переобраний президентом Туреччини. Таким образом, він залежить від президента Путіна набагато менше, ніж це було дотепер. Тому що очевидно, що перед президентськими виборами, а ми пам'ятаємо, що це були непрості вибори, і президент Ердоган мав можливість ці вибори програти. Він, звичайно, не хотів, щоб якісь дії Росії, скажімо, по припиненню тієї ж самої зернової угоди, могли завадити йому демонструвати себе в якості політика, здатного вирішувати складні проблеми з різними країнами світу. Тепер абсолютно інша ситуація. Це з одного боку. З іншого боку, можливо, що Ердогана вже немає того чарівного ключика до Путіна, який був у нього до президентських виборів. Тому що президент Путін міг бути зацікавлений в переобранні Ердогана і вважати, що обрання Ердогана президентом Туреччини надійно блокує відразу кілька процесів, пов'язаних насамперед із орієнтацією Туреччини на Захід. Ви пам'ятаєте, що опозиція обіцяла розблокувати членство Швеції у НАТО відразу, а поки що ми не бачимо цього процесу. І що б не говорив президент Ердоган про те, що він підтримує членство України в НАТО, але якщо не буде вирішено питання Швеції, то і питання членства України не буде вирішено. Це взаємопов'язані речі, вони всі відбуваються по черзі. І з іншого боку, президент Путін тепер має вважати, що він не має робити президенту Ердогану подарунків у вигляді зернової угоди, і що для нього є набагато більш важливим організація голоду на глобальному півдні, який у свою чергу призведе до великої міграційної кризи, що в свою чергу може привести до влади в європейських країнах політиків, здатних домовлятися з Москвою про відновлення економічного співробітництва. Ну і президент Ердоган свого боку теж може вважати, що він вже вільний від тих зобов'язань, які він дав президенту Путіну, коли вони набагато краще розуміли один одного і були потрібні один одному. Я не виключаю, що звільнення азовців, воно з цього періоду їхніх стосунків. І це ж не перше.
Таке ускладнення стосунків. Я нагадаю, що були ситуації, коли навіть турецька авіація знищувала російський літак в повітряному просторі Туреччини. І нічого, президенти Ердоган і Путін потім відновили свої взаємини так, ніби цього інциденту і не було. Я думаю, що президент Ердоган готується до перемовин з президентом Путіним. І хоче продемонструвати, що він, на відміну від багатьох західних лідерів, які з президентом Путіним не спілкуються, але і не можуть на нього натиснути, і не хочуть з ним спілкуватися, готовий вести такі перемовини з позиції сили. От я вже показав тобі, що я можу. Якщо ти не будеш погоджуватися з якимись моїми вимогами, з якимись моїми потребами, скажімо, тією ж самою зерновою угодою, я можу більш жорстко діяти. Так що це такий сигнал, Путін розуміє мову сигналів, я думаю.
Ще минулого року ми спостерігали, коли була ця зустріч східних країн, де тоді Ердоган так по-дружньому приобнімав Путіна, і ми тоді говорили, що, мовляв, ця дружба, вона нам не зовсім подобалася. Ну, але зараз розуміємо, що сигнали інші.
Я думаю, що якщо Путін приїде до Туреччини, вони рівно так будуть обніматися.
Угу.
Навіть не сумнівайтеся, ви всі ці кадри побачите неодноразово.
Давайте подивимося цитату Байдена, тому що важливо теж її проаналізувати, якраз з вами хотіла це зробити. Що сказав президент Сполучених Штатів Америки? Україна до членства в НАТО не готова. Серед членів Альянсу немає одностайності щодо прийняття України в НАТО зараз, але Україні потрібно запропонувати раціональний шлях кваліфікації до вступу до НАТО. А поки Україна не в НАТО, США нададуть їй такі гарантії безпеки, як Ізраїлю. І ось ця якраз його заява і такі прямі, це не натяк вже, це пряма заява того, що гарантії безпеки будуть як ізраїльські, тобто ми не воюємо за цю країну, ми надаємо зброю і ви самі розбираєтеся зі своїм ворогом. А що це означає, пане Віталію? Це якось зміняє ситуацію, щось інше сказав нам президент Америки?
Ні, не сказав нічого іншого. Було абсолютно очевидним, що ніякої пропозиції щодо членства Україна на Вільнюському саміті не отримає. І я думаю, що найважливішим досягненням Вільнюського саміту буде відкрити дорогу до запрошення. І я б дуже хотів би, щоб це запрошення до членства відбулося на саміті у Вашингтоні. На саміті у Вашингтоні, який дійсно буде важливим передвиборчим самітом для президента Байдена. Якщо Україна отримає запрошення для членства у Вашингтоні, тоді Сполучені Штати зможуть надати Україні такі гарантії безпеки не як Ізраїлю, а як, скажімо, Швеції. Тобто гарантії вступитися в разі ядерної загрози. І це буде наш максимум, тому що я думаю, що потім дійсно буде питання політичного рішення, буде питання того, що Україна не зможе досягти політичної домовленості з Російською Федерацією ще довгі роки. Буде питання того, що навіть якщо наші війська вийдуть на кордони 1991 року території, записані Російською Федерацією в своїй конституції, це Крим, Севастополь, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області України, все одно залишаться спірними територіями. А ми прекрасно знаємо, що принаймні нинішні норми НАТО не передбачають прийняття до складу цієї організації країни із спірними територіями. До моменту врегулювання цієї ситуації ми можемо залишитися за кордонами НАТО. Я не знаю, до речі, що буде в цій ситуації з Євросоюзом, це ще треба думати. Але ми можемо мати гарантії безпеки, які унеможливлять для Російської Федерації продовження війни і, якщо хочете, делокалізацію цієї війни. Ми можемо отримати війну, яка буде чітко обіймати своєю територією виключно ось ці регіони. І це теж буде досить важливим моментом, тому що я вважаю, що Україні абсолютно недоречно боротися за кілька регіонів України, тому що вона окуповувала ці регіони, щоб перетворити кожний на плацдарм для окупації всієї України і приєднання всієї території нашої держави до Російської Федерації. Самі по собі Крим з Донбасом і півднем України їй абсолютно не потрібні. І тут відкриється дорога, можливо, в майбутньому, у 30-ті роки майбутнього сторіччя, цього сторіччя, перепрошую, для якихось політичних домовленостей. Тоді Україна дійсно зможе стати членом і НАТО, і Європейського Союзу без будь-яких проблем, тому що її міжнародно визнані кордони в цій ситуації буде визнавати і Російська Федерація. Так теж може бути, але не скоро.
А чи може бути розвиток подій? От я також цікаву думку почув, що в 50-х роках минулого століття Федеративну Республіку Німеччина приймали у НАТО в той час, коли половина країни знаходилася під впливом Радянського Союзу. Там є і ризики того, що, ну, по суті, тоді нам треба буде визнати, що ті території, які зараз не за нами, вони і залишаться не за нами. Ну, а з іншого боку, це все ж вступ в НАТО, про що ми постійно говоримо. Що ви про це думаєте?
Це питання до українського суспільства. Нам не просто треба буде визнати, що ці території не за нами, нам потрібно буде дати чіткі зобов'язання, що ми не будемо звільнювати ці території воєнним шляхом. Декларувати, що звільнення всіх територій України, які залишаться незвільненими на момент нашого вступу до НАТО, можуть бути звільнені виключно за урахуванням політичних методів. А якщо ми порушимо ці зобов'язання, тоді стаття 5 статуту НАТО не буде розповсюджуватися на нас в такій ситуації.
Сьогодні 500...
І це непростий, як ви розумієте, вибір. І зараз, коли українське суспільство впевнено, що війна має бути закінчена відновленням всіх наших міжнародно визнаних кордонів, не знаю, хто з українських політиків буде готовий сказати так, на превеликий жаль, наше головне досягнення – це те, що ми взагалі зберіглися як держава і те, що ми вступаємо до НАТО. А щодо території, ну, на превеликий жаль, ми не можемо їх повернути зараз, і ми будемо боротися за політичне повернення цих територій. І це зрозуміло, що коли Коли це відбудеться, ми не знаємо з вами, на превеликий жаль. І давайте не будемо поки що прогнозувати подібний розвиток подій до закінчення хоча б українського наступу, щоб ми взагалі зрозуміли, на якому світі ми живемо, скільки ще буде продовжуватися гаряча фаза інтенсивної війни, скільки буде продовжуватися гаряча фаза неінтенсивної війни, які будуть настрої в Російській Федерації щодо можливості будь-яких переговірних процесів. Поки що, дивлячись на зернову угоду, ми розуміємо, що небажання Російської Федерації взагалі знаходити якісь політичні домовленості тільки посилюється. Я думаю, що з будь-яким усвідомленням Путіним, що він не може діяти силовим шляхом, його небажання заключати якісь політичні угоди з Україною тільки буде збільшуватись. Оце теж треба усвідомлювати, що цей конфлікт має воєнне рішення, дуже важливо, тому що звільнення території військовим шляхом – це шлях до їхньої деокупації. Але немає поки що жодного натяку на політичне рішення. І з цією відсутністю політичного рішення можуть жити цілі нові генерації росіян і українців. І, до речі, це в цьому плані це гарантія безпеки Ізраїлю, адже ми пам'ятаємо, що велика кількість країн-сусідів Ізраїлю не визнають його права на існування. І от якраз процес нормалізації почався з мирної угоди з Єгиптом, який визнав право Ізраїля на існування. І зараз все більше і більше країн Арабського Сходу роблять це, а от Іран, скажімо, не визнає це право. Так от ми можемо знаходитися десятиріччями поруч з країною, Ізраїль і Єгипет жили в таких стосунках 30 років, в якій одна країна не буде визнавати право іншої на існування, а вважати її просто окупованою Заходом частиною своєї справжньої території. І чи може це бути 30 років? Може. Треба просто звикнути до життя в стані неврегульованості ситуації. І людям доведеться робити вибір, як людям, які живуть в Ізраїлі. Або вони готові жити в такій ситуації, розбудовувати Україну, ростити тут дітей, розуміючи, що кожна дитина може стати солдатом. Думати про абсолютно інший рівень військової промисловості. Держава така не буде багатою, вона буде витрачати більшість грошей на армію, на війну, на безпеку, а все інше буде другорядним, як в Ізраїлі було до мирної угоди з Єгиптом. Як ви розумієте, Ізраїль став багатіти тільки після цього. І те, все одно це не багатство європейських країн, правда, мирних. Ну от, або ти спокійно вважаєш, що ти можеш любити Україну на відстані і стежити за її проблемами на відстані. Можливо, навіть приїжджати, служити в армії, воювати під час чергової війни, якщо ми не вступимо в НАТО, звичайно. Тобто буде такий вибір, я думаю, що його доведеться робити кожному громадянину України, і тому, який вже залишив територію країни, і тому, який збирається залишати територію країни, і тому, який не збирається. Але цей вибір доведеться робити кожному, бо це абсолютно інший вибір, ніж той, який уявляють собі наші співвітчизники. Але це не сьогодні. Це не сьогодні. Це після закінчення Гарячої фази неінтенсивної війни.
Ну,
Коли просто буде умовний мир.
але зрештою, так велике єврейське ком'юніті, дозволю собі так сказати, також багато хто лишається в Ізраїлі, але і по всьому світу також живуть. І от те, що ви говорите, і ми часто в наших...
Ну, це не зовсім так.
Ну, ми не Ізраїль.
Я думаю, що люди приїхали до Ізраїлю, а ті люди, які живуть по світу, вони здебільшого з Ізраїлю не виїжджали. Вони там просто жили завжди, це їхня батьківщина. Я народився в Україні, правда, мої батьки народились в Україні, прадід, прапрадід, там, Бог знає коли. Я не приїхав з Ізраїлю в Україну, тому що в Ізраїлі війна, от треба це розуміти. А люди у нас виїхали з України. І в них теж, як і в мене, прадід, прапрадід і прапрапрадід, всі в Україні народилися, а тепер вони виїхали з України, і може їхня подальша доля буде в інших країнах. Це не те ж саме зовсім, це не ізраїльська ситуація. Це швидше ситуація Ірландії, звідки виїхала більша частина населення, яка живе в різних країнах світу, вона любить Ірландію і таке інше, але не збирається туди повертатися. Ми можемо опинитися в такій ситуації, це абсолютно реально, але хотілося б, щоб українці жили в себе вдома.
Це важливі слова. Сьогодні 500 днів з часу повномасштабного вторгнення. От я хотів вам задати це запитання, але зараз хочу його перефразувати. Чи ви вважаєте, що це якась така суттєва дата, на яку ми маємо звертати увагу? Ну, але враховуючи те, що ви сказали у попередній відповіді, мабуть, це не так... На цьому не так варто акцентовувати, як сьогодні всі соцмережі акцентовують. Тому що, ну, знаєте, всі ж хочуть почути відповідь на запитання. Сьогодні 500, а скільки ще? Ми навіть десь так в ефірі.
Може бути ще 500, і ще 1000, і 2000, але ж питання не в цьому. А в тому, що 500 днів назад наша держава з вами мала зникнути з політичної мапи світу. Її мали очолити зрадники і колабораціоністи, які мали забезпечити Володимиру Путіну референдуму принаймні у південних і східних регіонах нашої країни, які були приєднані до Російської Федерації протягом кількох тижнів. А на всій іншій території України запанував би репресивний маріонетковий режим лукашенківського типу, який потім привів би Україну до так званої союзної держави з Росією і Білоруссю, яка теж потім закінчилася приєднанням і цих територій до Росії після їхньої ретельної зачистки. От і все. Так що, за великим рахунком, ми з вами 500 днів тому зустрілися із рішенням остаточного вирішення українського питання. Я це дуже добре пам'ятаю, розмовляв із своїми західними колегами. І коли стало ясно, що бліцкріг закінчився, я одного з них запитав, досить поінформовану людину, скільки ще буде продовжуватися війна. І він сказав досить чітко: війна буде продовжуватися до Того моменту, поки Путін не переконається, що він не здатний остаточно вирішити українське питання. Але ми будемо допомагати вам стільки, скільки це буде потрібно, щоб Путін у цьому переконався. Це і є формула цієї війни. Чи переконався зараз у цьому президент Російської Федерації? Ні. Він далекий від цієї переконаності. Скільки потрібно днів, щоб він в цьому переконався? Ще 500, ще 1000, ще 2000, 3000. Я цього не знаю. Ми знаходимося у довготривалому екзистенційному конфлікті з Російською Федерацією, який не має жодних передумов для закінчення. Окрім одного. Військова перемога України, очистка нашої території від окупантів і відсутність у Російської Федерації воєнних ресурсів для інтенсивної війни з переведенням цього конфлікту в воєнний конфлікт постійний, так, але низької інтенсивності. Тобто бої на кордонах чи на лінії зіткнення, тобто ракетні безпілотникові обстріли, однак не часті, не регулярні, але постійні. Це все може бути і може продовжуватися роками, так і це продовжується, до речі, в тому самому Ізраїлі, де терористи сектору Газу весь час обстрілюють єврейську державу своїми там самодіяльними ракетами. Так може виглядати Російська Федерація для нас, як величезний сектор Газу. Але це інша ситуація, ніж та, в якій ми були в 22-му, 23-му роках. В 24-му році вона може перейти саме у таку стадію. Так, нам доведеться продовжувати військові дії, так, нам доведеться вирішувати, що робити з військовим станом, чи буде він продовжувати, буде тотальним, чи буде він у регіонах. Так, нам потрібно буде вирішувати, що робити з мобілізацією людей, чи вистачає у нас мобілізаційного ресурсу на такий конфлікт низької інтенсивності. Всі ці рішення доведеться ухвалювати, можливо, через наступні 500 днів. Я цього не знаю, я не пророк. Але для мене абсолютно очевидно, що екзистенційні конфлікти, коли два народи претендують на одну і ту саму територію, не закінчуються просто так. Ми маємо усвідомити, що у свідомості кожного громадянина Російської Федерації, який підтримує Володимира Путіна, а таких переважна більшість Росії, і навіть у багатьох громадян Російської Федерації, які не підтримують Володимира Путіна, територія України – це звичайнісінька Росія. І все. І коли російський народ вважає, що це Росія і є, а ми точно знаємо, що це не Росія, що це українська держава, ми маємо право жити у своїй державі, розмовляти своєю мовою, мати свої уявлення про культуру, історію і цінності, то це означає, що між нами і росіянами упродовж наступних генерацій не наступить миру і злагоди і розуміння. І просто це треба прийняти як факт. Як люди приймають як факт, що у них є хронічна хвороба, з якою доведеться жити, не вмирати, а жити багато десятиріч, якщо ми хочемо жити. Тому що багато хто не виносить хронічних хвороб і накладає на себе руки. Я вважаю, що ми заслуговуємо на життя. І просто треба з цим змиритися і боротися з тим, щоб вилікувати цю хворобу, щоб звільнити країну, щоб стати членами НАТО, щоб отримати принаймні гарантії безпеки, які не дадуть Російській Федерації можливості вдарити ядерним шляхом по Україні, що завжди буде в голові Володимира Путіна як остання опція. Оце треба робити.
Таку Україну важко буде розбудовувати, але ми збережемо її для розбудови для наступних генерацій українців тоді, коли росіяни врешті-решт від нас відчепляться.
Але виходить, що тоді, <clears throat> ну, знаєте, як <clears throat> деякі люди, ну, як ви сказали, живучи з хронічними хворобами, стають навіть сильнішими. І в нас також, по суті, це відбувається. Так, як
Звичайно, тому наша паралімпійська збірна завжди приносила нам стільки медалей, скільки наша олімпійська збірна не приносила. Але це ж не ми інваліди. Я хочу вам сказати, інваліди росіяни, політичні інваліди росіяни. Ми ж нічого російського не бажаємо. Ми хочемо, щоб вони від нас відчепилися, щоб вони перестали вважати нашу землю своєю, нашу історію своєю, щоб вони повірили, врешті-решт, що це інша держава і цивілізація. А в нас все з головою, я вибачаюся, нормально. Ми не живемо в політичній шизофренії, як наші сусіди. От в чому фокус. Тому це нам потрібно бути сильними не тому, що ми хворі, а тому, що ми поруч з хворими. <laughs> От в чому проблема.
у нас має бути сильніший імунітет, так, якщо.
Сильніший імунітет, звичайно. Щоб у боротьбі з Росією не перетворитися раптом на Росію, що теж буває іноді.
Дякуємо вам, пан Віталій.